У Лісній Слобідці відкрили новий клуб. Приміщення для нього знайшли у сільській раді. Стара будівля вже не відповідала жодним вимогам безпеки. Тепер у населеному пункті є новий заклад культури із актовим залом та гуртковою кімнатою. На відкриття запросили представників влади, меценатів та знімальну групу нашого телеканалу.
Під час весняного об'їзду голова райдержадміністрації Михайло Негрич звернув увагу на старий будинок культури у Лісній Слобідці. Будівля вже тоді не відповідала вимогам техніки безпеки. Очільник Коломийщини та сільський голова Василь Дмитрук вирішили терміново знайти приміщення під новий клуб. За півроку установа гостинно відкрила двері на першому поверсі сільської ради. Керівники району Михайло Негрич та Богдан Болюк зазначили, що відкриття стало можливим завдяки меценатам та громаді села, а влада завжди допомагає тим населеним пунктам, де мешканці хочуть робити добрі справи.
Втім, з сільським головою ми порадили, що є великі приміщення, які практично не використовуються. Ми зробили реконструкцію капітального ремонту приміщення, яке буде зараз будинком культури для вашого села зроблено. І тому на сьогоднішній день я бачу другу будівлю в вашому селі, я говорю з вашим головою, буду робити сходи селян, бо не можу знайти, хто є крайній цього будинку, який стоїть, ніким не використовується і ніким не, не можемо зремонтувати дах, не можемо нічого зробити. То я думаю, що ми договорилися з сільським головою, що в майбутньому, десь після виборів, зробимо схід селян і разом з вами приділимося, так ми приділилися у Підгайчиках і зробили з старого будинку нормальну, гарну, відповідальну амбулаторію, яка є денним стаціонаром для села. Тому що як люди не хочуть робити, мусить влада брати, робити, і будемо разом з вами робити і далі. Питаю одного, чи є, нема другого, але нема крайнього. Тоді будемо з головою забрати до держави і буде все зроблено для вашого села, то, що повинно бути.
Я би хотів щиро подякувати вашій громаді, особливо вашому голові, голові сільської ради, який зумів зорганізувати громаду, бо все почалося від вас. Все почалося від вас. І дякуючи вам, ви були ініціатором цього дійства. Я пригадую, як ми об'їжджали з депутатами, і коли ми сиділи і обговорювали проблему, і сказали, в нас валиться будинок культури. Я підійшов до Михайла Михайловича і сіли, і ми з ним все порадили, і дійсно він е, зразу відгукнувся і сказав, треба там допомогти. Але допомагати треба де хочуть. І тому по такому принципу діє районна влада, і тому ми маємо результати, де ні в одному районі На жаль, зараз нема таких результатів, як у нас. Починається з громади.
Приїхав на урочистості і начальник головного управління культури обласної державної адміністрації Володимир Федорак. Він зазначив, що відкривати нові клубні установи завжди приємно. А Коломийщина у списку трьох районів, де така робота ведеться успішно, каже обласний чиновник.
Дуже важливо, коли в наш час не тільки словом, але й ділом конкретно робляться добрі справи. І хочу відзначити керівництво Коломийського району, яке в цьому плані надзвичайно активне. Я хотів би сказати, що Коломийщина входить в трійку найсильніших районів області, які за останні два-три роки дуже потужно працюють на ниві культури і мистецтва. І Коломийщина взагалі в нас є лідером і в плані фестивального руху, і відкритті таких чудових закладів культури. Я хочу щиро подякувати колегам і пану Негричу, і пану Болюку за їхню активну працю.
Велику допомогу відкритті клубу надали меценати та спонсори. Анатолій Попадюк забезпечив культурний заклад теплом, а також подарував установі новий телевізор. Долучився до придбання стільців і керівник програми «Ініціатива» Володимир Довганюк. З Лісної Слобідки Богдан Малецький, Сергій Куриляк. Програма «Події ен те ка».